Добрий день, шановне панство. Сьогодні при святі, двадцять першого введення сьогодні. І хочу вам показати, які то кури легорни. Вчора було шість яєць, сьогодні на дванадцяту годину було п'ять. І хочу показати, які, яка максимальна е, вага може бути яйця. Два дні останніх було вчора, після вчора по шість яєць, сьогодні п'ять на дванадцяту годину, повторюся. І давайте, взагалі-то, ага, зараз ми включимо вагу. По нулях. Взагалі-то вага яєць легорнів приблизно на восьмому місяці яйценоскості десь шістдесят грам приблизно. О, сімдесят є, бачите, які яйця у нас є. Ну, шістдесят п'ять грам більше. Ого. О, шістдесят три. Ну, шістдесят п'ять грам, будемо так. Але бувають яйця, що мають ось таку вагу. Дивіться. Яйце дев'яносто один грам. А сьогодні було ще більше, напевно, яйця. Зараз ми його зважимо. дев'яносто вісім грам. Одне яйце. Так що, от дивіться, два великих яйця. Два великих сто вісімдесят дев'ять грам, сто дев'яносто майже. І три або три яйця. От три яйця сто дев'яносто, бачите? Ось таким бувають яйця в кур-, курей легорнів. Якщо ми будемо добре годувати, і дивіться, зараз майже кінець двадцять першого сьогодні числа листопада, і ще несуться в мене та кури. Все, дякую за увагу.